За майже десять років війни вони створили найбільшу онлайн-базу, що викриває російські злочини. Це про міжнародну спільноту «InformNapalm». Від початку війни аналітики знаходили і всьому світові показували докази присутності росіян в Криму та на Сході. А із початком повномасштабної війни почали допомагати війську розвідданими та й самі пішли воювати.
Михайло Макарук, речник «InformNapalm», приїхав у відпустку із фронту. Інтерв'ю пишемо на телеканалі. Свого офісу спільнота ніколи не мала. Частина волонтерів живе за кордоном у двадцяти країнах. Більшість українських аналітиків воюють.
Наприклад, воюючи групою «InformNapalm», я пишаюсь те, що є кандидат історичних наук, кандидат економічних наук, один з директорів фірм, який, наприклад, будував і проєктував аеропорти в Україні. Айтішники, бізнесмени, лікарі, хлопці з села, звичайно, які фігачать так, що мама не горюй.
Однолітка війни. Спільноті незабаром десять років. У березні чотирнадцятого її заснував переселенець із Криму Роман Бурко. Із міркувань безпеки він уникає публічності. Аналітик Антон Павлушко з «InformNapalm» майже від початку. Працює за методом ОСІНТ, збирає інформацію про окупантів з відкритих джерел.
Ти можеш там просто читати якісь регіональні російські новини, поєднувати для себе там якісь факти, рішення якихось місцевих російських судів, просто запам'ятовувати в голові там десятки російських прізвищ, і потім от раптом якось поєднується це в одну картину.
InformNapalm згуртував різнопланових фахівців, які обмінюються даними. Хтось добре знається на артилерії, хтось розуміється на бронетехніці.
І він може одразу, одразу сказати, що там той чи інший танк, він був відремонтований там-то, там, а подивись на оту якусь там маркування, це, мабуть, з такого, з такої бази зберігання, а тут каток взяли від іншого танка. Ну, тобто от якісь такі дрібнички, які ти, як звичайна людина, не знайдеш, а для нього це просто кайф.
У перші тижні повномасштабної війни закордонні волонтери різними мовами розповідали світові, що коять росіяни в Україні. Тутешні учасники спільноти збирали і передавали військовим дані про скупчення російських військ, переміщення колон, робили піші вилазки. Воєнні злочини у Бучі змусили дослідників шукати, хто за цим стоїть – підрозділи, звання, прізвища. Ідентифікувати майже всі бригади, які коїли звірства, допоміг невеликий папірець, знайдений на блокпосту.
Ніхто ж не повірить. Але там сидів хлопчина, якийсь російський, який записував точно, яка бригада коли прибувала, які машини її були. Головною метою країни після перемоги це буде, на мою думку, помста. Кожна падлюка має бути покарана.
Добрий шмат роботи «InformNapalm» не публічний, але дуже помічний для артилеристів.
Один прильот. Руснява техніка за багато мільйонів гривень.
До знищення бази вагнерівців в окупованій Кадіївці, колишньому Стаханові на Луганщині, розслідувачі теж долучилися. І таких влучних ударів чимало.
Тут поєднання пішло розвідки з відкритих джерел, <clears throat> проведення інформаційно-психологічних операцій проти ворога, розвінчання російських психологічних операцій, надання важливої інформації через агентуру, яка в нас є на окупованих територіях досі.
Більшість волонтерів спільноти ніколи не перетиналася офлайн, можуть навіть справжніх імен не знати. Усі сервери за межами України. InformNapalm ніхто не фінансує. Існує за донати.
Якщо б ми цього не робили, то цього б не робив ніхто. Власне, для того, щоб підготовити оце підґрунтя того, що це нікого не здивувало двадцять четвертого лютого двадцять другого року, що це росіяни, що вони це можуть зробити, от ми над цим працювали роками.
Операція, яка дуже розізлила ворогів, злам Департаменту інформації Міноборони Р Ф. Хакери кіберспротиву отримали доступ до документів і програмного забезпечення у царині сумнозвісного Конашенкова. Це той, що потерь нет. InformNapalm детально дослідив, як саме російські керманичі тотально контролюють так звані ЗМІ і соцмережі.
Вони створили систему, яку назвали «Катюша». Не дивуйтесь тупизні їхній фантазії. Там є новини, які відмічаються трьома кольорами. Тобто найбільш негативні червоний, середньої такої негативності жовтий, позитивні зелені.
Ворожі спецслужби, їх, звісно, читають. А ще західні уряди і, що важливо на майбутнє, міжнародні суди. Наприклад, суд у Гаазі у справі ем ейч сімнадцять.
В системі міжнародного арбітражу при вироку написано, що спільнота InformNapalm є авторитетним джерелом. Для нас це визнання.
Тетяна Наконечна, Євген Зозуля та Олексій Євченко. Факти ictv. Єдині новини.